До Олександрії прибула чергова фура з гуманітарною допомогою від благодійного фонду «Безпечне майбутнє» та обласного гуманітарного штабу. Серед одержаного мультиварки та гігієнічні набори для багатодітних родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, засоби гігієни для внутрішньо переміщених людей, а також ліжка з матрацами для місць компактного проживання переселенців. Після обліку вантаж буде розподілений і переданий за цільовим призначенням. сімнадцятого лютого визначили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Призерами обласного етапу стали вісім учениць та учнів закладів освіти Олександрійської громади. Це Софія Сергієва, Єва Батяшова, Діана Ланіна відразу в двох секціях мистецтвознавство та журналістика, Марія Андрієнко. Переможцями в секції «Іспанська мова» стали Лев Ковалюк, Олександра Параконна, Єва Пономарьова та Аміна Возіян. В Олександрійській центральній міській бібліотеці дарували друге життя рекламним банерам. дев'ятнадцятого лютого в читальній залі Центральної бібліотеки відбувся воркшоп «Рейс. Друге життя рекламних банерів» в межах проєкту школи екоактивізму. Учасники заходу виготовляли шопери та екосумки, які на сьогодні обирають більшість людей замість одноразових поліетиленових пакетів під час шопінгу. Екосумка – це вибір тих, хто піклується про довкілля і майбутнє нашої планети, впевнені учасники проєкту. Діти-вихованці «Джерела життя» передали обереги захисникам на фронт. На минулому тижні до координаційного центру волонтерів завітали вихованці Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя», які передали захисникам страви швидкого приготування, ліки та обереги. Обереги діти виготовили на майстер-класі від членкині молодіжного парламенту Валерії Байсак. Олександрійська команда волейболістів виборола перше місце в обласному чемпіонаті. Вихідними Олександрія приймала чемпіонат області з волейболу, участь у якому взяли юнаки дві тисячі шостого року народження та молодші. За першість в чемпіонаті змагалося дванадцять команд з міст громад Кропивницького, Новоархангельська, Новгородки, Суботців, Катеринівки, Олександрівки, Долинської тергромади, Рівнянської тергромади та Олександрії. Олександрію представляли команди ДЮСШ номер два, тренер-викладач Володимир Кулішкін.